Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в нас супер простий, супер затишний, скажімо так, сільський влог. Це збір врожаю, консервація, зробимо яблучний сік. Це все дуже-дуже просто і спокійно. Як завжди, нагадую вам про добру справу, а саме донат 5, 10, 20 гривень байдуже будь-якому фонду, якому ви довіряєте, на будь-який збір. Якраз зараз я починаю консервувати різноманітні овочі, і саме прийшла черга моїх улюблених квашених огірків. Знімлю я окремо, точніше, я вже навіть зняла, мені треба домонтувати і, мабуть, на цьому тижні також викладу відео, саме як я консервую і приготовлюю до самої консервації квашені огірочки. Вони дуже смачненькі. Тому підписуйтесь, залишайте коментар, якщо вам цікаво, зберігайте відео, щоб не загубити. Рецепт справді дуже класний. А це такі, скажімо так, мамські трішки будні, тому що тут я консервую, тут я ще бавлюся з дитиною, ми щось вчимо, співаємо пісеньки, він потребує уваги, то попити, то перекусити. Тому періодично він десь в районі моїх ніг, може бігати по задньому фону на відео. Тому якось так воно є в житті і, не знаю, ідеальних картинок. Саме картинки, вони і можуть бути ідеальні, а життя, мені здається, ідеальним, так щоб аж-аж не буває, все рівно бувають свої моменти. А це саме ці огірочки, справді. Збережіть собі відео, у мене є, до речі, шортс, можете перейти в профіль, там є детальний рецепт під шортсом, точніше в першому закріпленому коментарі, можете переглянути. І, звичайно, мій улюблений помічник – це кіт. А ще треба дещо на вечерю, тому пішла пошукала кабачків. Кабачків не було, були тільки ці цукіні, я їх не дуже люблю, але вже як є. Саме швидка вечеря – це зробити щось на грилі. Далі в відео покажу, як я мариную овочі та м'ясо на гриль. Це виходить дуже смачно, швидко, сама легка вечеря. До речі, напишіть, чи консервуєте ви, чи любите ви консервацію. Я консервую дуже мало. По більшості це якісь компоти, може бути варення, багато чого заморожую. А саме от огірочки, помідори, фасолька, можливо, баклажани, але цього року ні баклажанів, ні фасолі я не робила, тільки грибочки. Таке суто-суто мінімальне, чомусь натхнення в мене сильно на зимові закрутки немає.
І покажу вам, що на вечерю. Нарізала цукіні, наріжу також зараз м'ясо та бульбочку. Бульбочка також дуже класно йде на гриль. Додам різноманітні спеції, сіль, перець, до овочів додам олію, а до м'яса соєвий соус, гірчичку, також різноманітні спеції до м'яса. Це дуже класно, але якщо, наприклад, ви хочете, щоб цю страву їли й діти, то не додавайте оцей червоний перець, він дуже гострий, навіть ми його щось дорослі не сильно могли подолати. І завжди вимішую все в рукавиці, тому що постійно якісь тріщинки, ранки, щоб потім просто не пекли руки. І в холодильник. А ось готовий варіант. І ще свіжий салатик своїх помідорів. Супер! Це ми досили сік. Яблук цього року дуже мало, мабуть, доведеться, та не мабуть, вже треба поновлювати сад, але це все з часом. І тепличка з помідорками. Зриваю їх ще не супер червоними, забираю додому і просто вони за день-два стають мега червоними, вони дуже смачні, вони мають зовсім інший аромат і запах, ніж ті, що ви купуєте в магазині, тому що це для мене саме така городина, яку я визнаю. Я визнаю її, от що це вартує посадити, тому що все решта, в принципі, я не відчуваю смаку різниці, і це справді можна купити фермерське. А ось помідори, це справді смак дуже класний, дуже літній, дуже-дуже смачний. Які овочі любите ви? Чи любите ви взагалі овочі? Які страви ви готуєте літом? Що у вас асоціюється з літом? Тому що зараз іде кінець літа. І, чесно кажучи, враження по погоді, що це вже десь жовтень. <laughs> Малинка ще трішки є і ожина. На даний момент на відео це дуже сентиментальний для мене, до речі, момент, тому що ця ожина є із саджанців, яку ми взяли з дачі мої дідуся і бабусі. Дідуся вже цього року немає, 10 років, і така, скажімо, згадка про нього. Консервую я, до речі, компотики, дуже смачно, ще додам яблучка, це буде така зимова зимовий вітамінний напій. Я його дуже люблю. Так що так, деякі речі насправді для нас дуже і дуже сентиментальні, дуже-дуже близькі. І інколи навіть ось така ягодка ожини викликає бурю емоцій. Наприклад, зараз <laughs> я дуже стримую сльози.
Але таке життя. Тому дякую вам, що ви залишаєтесь зі мною, що ви підписуєтесь, коментуєте, ставите свої пальчики вгору. Будь ласка, підтримуйте мене, мені це дуже приємно. І кожного разу, коли в мене хтось появляється, пишуть мені коментарі, я розумію, що я роблю щось не дарма і займаюся не тільки справою, яку люблю, але й комусь стаю цікавою. Всім па-па. Дякую за перегляд.